Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої глядачі. Знову з вами я, Сергій Шелудько. Ну і сьогодні у нас вже не ярмарка, сьогодні у нас вихідний, сьогодні у нас неділя, відпочиваємо по старій накатаній схемі. Так що, друзі, як би там не було, що б там не було, працювали і будемо працювати. І завжди закликаю всіх, хто тримав домашнє господарство, не опускайте руки, працюйте, підтримуйте один одного і плануємо завтрашній день, тому що багато людей прийняли позицію, там вони не знають, що буде завтра. Ну а ми знаємо, що завтра буде. Це буде перемога. А якщо не буде перемоги, то просто завтрашнього дня у нас не буде. Так що, друзі, ще раз хотів би звернутися до тих людей, які мають можливість щось зробити Завдяки своєму положенню, наприклад, якщо взяти навіть я там маленький блогер і можу там об'єднати якусь кількість людей і підтримати наших хлопців і дівчат, не ігноруйте, не будьте байдужими, тому що бездіяльність — це ще хуже, ніж якась така не дуже діяльність. Так що це моя особиста така думка, і я думаю, що кожен із вас повинен зробити висновки, і тільки кожен із нас повинен щось робити в напрямку для перемоги або в ЗСУ, або для ЗСУ. Тобто іншого, ну, начебто і вже і немає на сьогоднішній день, тому що або ми переможемо, або ми будемо рабами. Так що, ну, можливо, щось хтось скаже, ти лишнє сказав, держава хай за вас усіх рішає, а ми являємося та ж сама держава. І для тих глядачів, які там мені говорять, ти не відповідаєш там на деякі запитання по поводу свинарства. Ну, коли людина задає питання, у мене до вас питання допомогти свиноматкам, тому що я розпочинаю. Ну, як можна допомогти свиноматкам? В принципі, є багато-багато відосів у мене, в школі свиноводства, в колі ДХТ. Багато питань, які постійно мермедять людей. Ми на ці запитання відповідаємо. Так що ну, на даний момент ще з літо і не важко, я думаю, просто трошки проконтролювати в першу чергу. Перед опоросом, період опоросу, якщо є якісь моменти, міряємо температуру, контролюємо ситуацію по температурі, повишена, понижена. Тобто тут є свої моменти, тому що на сьогоднішній день трошечки жаркувато. І в першу чергу треба зробити якісь хоча б примітивні умови. Понятно, що не всі займаються професійним свинарством, не у кожного є там якісь умови, але це все діло потрібно, щоб воно було. Харчування нормоване, тому що є багато людей, які починають перти одні свиноматки все підряд, яблука, груші, кабачки, а потім починаються проблеми. Ми як даємо зимою в зимній період часу, там нормовано, пресно, там 3-3,5 кг на добу, так само ми і даємо. І зимою, і літом. Тобто немає різниці. Це є стабільність, і стабільність є залог успіху. Відлучені наші поросята, ще раз показую результат. Сиділи на старті з мамкою, мамка напроти відлучена, чекаємо, що загуляє. І, ну, начебто нічого. Ну, є там пару жоп мокреньких, але поки нічого не робимо. Але якщо буде там масово, зробимо лучше, їх проколимо, ніяких порошків зараз не мішаю, ні бровасептолів, ні там німфулінів, тобто нічого такого. Краще помітити і проколоти тим самим там амоксициліном, в першу чергу, самим простим. Так що свиноматки утримуються в мене в індивідуальних станках до закріплення вагітності, ну а потім вже пересаджуємо їх у такі примітивні станки.
для опоросу. Так що я нікого не хочу обідати, але є трошечки зараз роботи, яка трішечки більше для мене важливіша, тому що допомогти одному тому чи іншому підрозділу, ну, для мене важливіше, чим там по свинарству. Але стараюся всім людям також відписуватися і підтримувати. Тільки є якісь такі запитання, що шиворот на виворот, ти на нього просто не можеш відповісти. А той номер, який у мене в описі стоїть, я вже так говорив, то номер для переписки. Viber, WhatsApp, пишемо. Якщо щось трапилося, я потім перезвоню і спілкуємося. Так що, друзі, вихідний день, справляємося по господарству вже. Сьогодні, можливо, прицепимо копалку, тому що вже Славунька збирається копати картоплю з Фатімою. І, можливо, завтра у нас понеділок, тобто будемо вже <coughs> розпочинати. У мене теж тут біля хати я, ну, виліз із сарая позавчора перед святом. Вирвав бур'ян. І, можливо, сьогодні ввечері поїду на світанок. Потрошечки будемо виривати. Ну, у нас там бур'яну небагато. І його косити не дуже хочеться. А коли гарненько вибереш, то воно тоді легшенько його і копати копалочкою. Цей бур'ян, хтось там мені казав, і Темченко казав, і Олег Назаренко, що саме головне, щоб він не переріс ці квітки, бо тоді буде горе. Так що, Олег і Вадим, а ну напишіть мені, що мені з ним робити і в якій фазі його краще перетолочити, щоб потім не було тих дрючків. Бо таке сочне доволі дебеленьке. А також хотів би ще всім подякувати за вчорашній день. Вчора була ярмарка. Хто не дивився, можете зайти. Там два невеличких участочка я заснімав. Ну як невеличких, там 1,5 години і ще там трохи. Тобто співав хор Горлиця, були присутні дівчата, були мої дівчата, Надюшка там співала. Тобто провели невеличкий ярмарок. І результат у нас 54 тисячі гривень. А також за період вчорашнього дня на Ютубі, ну, дякуючи доброму, тридцятку скинув, потім ще хтось скинув 10. Ну, в сумі також вийшло за день 50 тисяч гривень. Тобто за день ми вчора назбирали 100 тисяч гривень. І рухаємося далі. Ще там треба заказати пару комплектів резини. Є у нас ще 32-га бригада медиків, є у нас ще спецпідрозділ один, є у нас ще снайпера і є дуже багато-багато інших хлопців, які звертаються. Так що критикувати і там блогерам чи там не блогерам немає різниці. Критика, вона то класна, але за нас нашу перемогу здобувати ніхто не буде. І, як казали хлопці, Ой, не хочеться до цю больну тему говорити. Якщо ми там робимо, то ви повинні щось тут робити. Щось змінювати, рухатися, об'єднуватися, підтримувати один одного, і буде результат. Так що, друзі, ну таке відео невеличке, ранковий обзор, уже сонечко піднімається. В п'ятницю Таранчуку не було, але Леся Петрівна вже приїхала. Я думаю, що сьогодні бабахнемо по бистрячку кабанця, тому що є замовлення, і їх треба закрити. Так що якось так. Так що тільки гуртом, тільки об'єднавшись, можна щось зробити. Саме обідно, що люди, коли пишеш там коментарі в чатах, під відео, що говориш, якщо нічого не робити, то ніхто не дає гарантії, що та лінія фронту, яка там, і ціни там немає на деякі товари, а на деякі вона більша, от, то де гарантія, що це не прийде до вас, якщо ми нічого не будемо робити? Ніхто за нас робити цього не буде. І нас хочуть знищити, якщо хтось ще не розуміє, то відкрийте очі. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ми працюємо далі, працюємо в напрямку перемоги, працюємо в напрямку господарства, готуємо нашу куботу до картоплі. Господарство посправлявся. Ну і є буденна робота, дуже-дуже багато іншої. Сьогодні, правда, не буде таких організаційних вопросів, питань. Не треба буде їхати там замовляти резину, краску, т.д. і т.п. Так що на цьому все. Неділя, відпочиваємо далі. Всім пока. Ще до вечора, думаю, щось засніму, а можливо, вийдемо в прямий ефір. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Об'єднуйтеся, підтримуйте один одного. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!